Друзі, добрий ранок. З вами канал Нотатки мисливця. Вірніше сплять, або вже прокинулись, а я вже тут. Тільки сонце сходить, воно сім годин ранку. Вже розвидняється пізно. Раніше в шість було вже трохи видно. А зараз вже у шість темно. Ночі довше, дні коротше. Тільки що провірив камеру, на борсука поставив. Нема нічого. Видно, що сліди є. Все є. А камера не зняла. А чому так? Не зрозуміло. Поставив ще раз. Уже ближче до нори. Може, далеко то не зняла. Але ж повинно. Побачимо. Через пару днів прийду, подивлюся.
Ну, а це наш старий знайомий борсук. Прийшов звідкілясь незрозуміло. У нору не лізе. Щось заглядає, бачите, винюхує, але у нору не йде. Я положив у норі нитку для того, щоб побачити, коли він буде лізти в нору, він її зачепить або животом, або лапою, потягне за собою, і тоді я зрозумію, що він заліз у нору. Я прийшов, дивлюся, нитка на місці не тронута. Хіба це він почув її запах? І оце не хоче лізти в нору через це. Борсука дуже гарний нюх, зір у його поганенький, а нюх, мабуть, ще краще, ніж у собаки. Він шукає вночі черв'ячки, жучки і все за допомогою нюху. Бачите, щось його налякало. Там трава лежала, він її побачив, злякався. Бачите, яке осторожне. Крутиться, ходить кругами, а в нору не лізе. Почув нитку, видно, і все. Я не розумію, як її так можна почути, щоб оце навіть в нору не лізти, скільки ж тієї нитки. А він, видно, чує і через це не хоче залазить. Нюхає, ходить кругами, а в нору не йде. Бачите, який обережний. Ну, борсуки вони такі, його не так-то просто й зловить. А це у нас косуля прийшла до солонця. Це вже по привичці вони сюди ходять. Їм тут подобається, видно. Ходять, чи треба, чи не треба. Вони тут як удома. Ну що ж, друзі, на цьому поки все. Підписуйтесь на мій канал. Усім до побачення.